Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо активно проводити час, правда? І будемо з вами е, проходити квест. Поїхали?
Так.
Друзі, ми починаємо наш чудо-квест. Наша задача шукати завдання, виконати, а потім вже ми зможемо перейти до слідуючого завдання. До наступного, перепрошую. До наступного завдання. Якщо ми не виконали те завдання, нам наступне завдання не світить. Тобто, якщо не, не за виконане завдання, мінус один бал. За виконане плюс один. Хто скільки балів набере, той і виграв. Хто найбільше балів набере, точніше, той і виграв. Вперед! Тож, друзі, удачі нам! Ми йдемо до стартової позиції. Вперед! Друзі, ми починаємо! Удачі нам! Хто е, голосує за мене, ставте в коментарях один плюсик. Хто за Аліну Юрівною, відповідно, два. А ми починаємо. Розходимося по своїх. Коротше, розбігаємося. Зустрінемося тут. Удачі!
І що? Я йду шукати завдання.
Так, друзі.
Так?
Тут. О! Завдання! Так, що тут треба зробити?
Ти вже знайшла своє, так?
Так.
І я своє знайшла.
Так, що тут треба зробити? Давайте дивитися. Розкодовуємо слова. Ось таке в мене за... Ось. Так, друзі, ми продовжуємо. І нас давайте разом розшифровувати. Отож, дорівнює у нас літера С. Давайте запишемо. Тож, ми записали літеру С. Тепер у нас такий символ, але ми не знаємо, яка це буква, тому дієз. У нас літера Л. Записуємо. І плюсик у нас літера О. Записуємо. Тому у нас хрестик означає відповідно літера Е. Тому що тут у нас виходить слово, і тут воно є. Слово село. Йдемо далі.
Дієз. Е. Записуємо. Ой, перепрошую, дієз це не Е, а Л. Тому виправляємо. Плюсик у нас О. Далі дорівнює у нас Е. Ні, перепрошую, дорівнює у нас С. Записуємо. І відповідно, ось така от, я би сказала, дужка, похожа на літеру G, м'який знак, лось. Записуємо. Йдемо з вами далі. Дієз у нас L. Цю літеру, цю літеру і цю літеру ми пропускаємо. Йдемо далі. Дорівнює. У нас S. Записуємо. Мінус у нас Е. Записуємо. Дієз у нас L. Записуємо. І плюс у нас О. Записуємо. Йдемо з вами далі. Дорівнює S. Ой, дієз у нас L. Та дужка ми не знаємо. Записуємо. Ось така от дужка у нас м'який знак. Записали. Тому, відповідно, у нас ця дужка має І. Записуємо. Окей, друзі, йдемо далі. Дієз L. Та от дужка ми вже визначили І. Плюсик О. І, відповідно, такий знак більше здається, чи менше, я вже забула. Тому тут буде буква Т. Записуємо. Йдемо далі. Той знак ми вже визначили. Літера Т. Цей знак ми визначили І. Цей знак невідомо. Цей знак у нас м'який знак. Тому, відповідно, тут буде буква Н.
Переходимо до наступного рядочка. Я самостійно зроблю і вам покажу, що в мене вийшло. Ось, друзі, я ось так в мене вийшло. Але трошки мені здається, що не так, бо тут деяких слів немає. Але якось так. Друзі, ми розшифрували.
Значить, значить, ти виконала все завдання і тепер е, ти...
Ми виконали, я виконала.
м- Так.
А тут деяких слів у нас немає. Ну, вони, напевно, що пропустили. Лось.
Може, не додрукувалися?
Або вони не друкувалися, або вони написали зайві.
Слово лось в нас є, сало є, село є, сіль є, літо є, тінь є, осел є.
Так. Осел нема. А, осел є.
Вот осел, е, тіло. А отих нема.
Тіло. Тіло нема.
Тіло, с- сіно, е, стіл, нота.
Тіл, нота, слон, лан.
А, таке враження, що ото слова тільки тут, а отих нема. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Так. <clears throat>
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То слово, е, тільки слова з того стовпчика.
Так.
А то ніби вже наступний стовпчик.
Так.
Але ти відгадала обидва стовпчика, так що ти молодець, ти все розкодувала.
Так.
Можеш брати собі приз.
Нам, нам зараховується це, але тут ми шукаємо, попробуємо знайти приз. Якщо нема, то значить нема. Вперед. Тут приза, друзі, нема. Тому йдемо виконувати наступне завдання. Це залишаємо на місце. На місці. Йдемо шукати наступне завдання. Погнали! Тут нема. Теж нема. О! Завдання. Давайте читати, що тут пише. О! Пішли робити. Йдемо на кухню. А ми йдемо виконувати наше завдання на кухню. Ми прийшли. Це, ну і покажу, як я це роблю. Друзі, завдання ми то знайшли, але нам треба знайти ще дещо. Ходімо шукати.
Йдемо. Йдемо шукати. Напевно, воно ось в цій коробочці. Раз завдання було тут. Але на то нам потрібен ключ. Ми його так не відкриємо. Тому ми це завдання пропускаємо. Йдемо шукати наступне. Так, йдемо шукати наступне завдання. Наприклад, ось о. Йдемо шукати наступне завдання. Легендарний політ, друзі мої. Я розгадаю і вам покажу, до вас повернусь. Друзі, ми виконали завдання. Точніше, я виконала.
Молодець.
І переходимо до наступного, бо ці завдання нам не потрібно виконувати. Йдемо далі. Йдемо шукати те, що нам потрібно, але для того нам потрібно виконати завдання, щоб знайти ключ. Поїхали. Що, друзі, ми продовжуємо. Давайте дивитися наступне. Що у нас? О! Давайте прочитаємо. Тут десь має бути приз, давайте шукати. О! Монетка. п'ятдесят копійок. Завдання. Закодовані слова. Розгадаю і вам покажу. Ось додавала слова, в мене вийшли самі фрукти.
Може бути, чому ні? Головне, що е, якщо получилися слова, існуючі слова, значить воно так правильно.
Ось так.
На підставі
Тож наша задача, друзі, знайти
Десяте.
Ключ до нашого завдання.
Чик, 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 чик.
А так як завдання наше, я його знайшла, ключ треба знайти мені. Отак. А щоб було справедливо, я почекаю на Аліну Юрівну, з якою я змагаюсь. Удачі! Так, друзі, а ми шукаємо з вами ключ. Поїхали. М-м. Давайте подивимося тут. Завдання. І тут такий а, запах.
Точно.
Тут нам треба розшифрувати слова. Розшифрую, до вас повернусь. Друзі, я вже своє завдання виконала. Це розшифрувала слова.
Так. І що, а тепер ти знімаєш, як я виконую? Завдання було таке. Треба було розв'язати приклади на віднімання і додавання, дванадцять прикладів, і потім подивитися числа в кружечках з, з тими, що я заповнювала, і треба було співставляти. От, наприклад, в мене вийшло двадцять. Так? Я співставляю з двадцять, співставляю з буквою М і пишу на першому місці.
Угу.
Потім друге, співставляю, в мене вісімка, з буквою О і пишу на другому місці. І так я все заповнила, розв'язала приклади, і мене, в мене вийшло, що в інопланетянина улюблений шоколад молочний Марс. І я взяла собі приз мило за те, що розв'язала ото.
Супер.
Треба розшифрувати приклади, користуючись підказкою. Значить, от в мене є підказка, який значок, яка цифра. Мені треба замінити ті значки цифрами і розв'язати приклад.
Давайте допоможемо Аліні Юріївні.
Закодовані приклади. От, наприклад, дивимося. Значить, трикутничок, це в мене три. Б це в мене шість.
один, вісім, один, п'ять, чотири, чотири, два. От, от для прикладу дивимося. А, і треба знову закодувати. Я розв'язала приклад і тепер його мушу закодувати. Значить, закодовуємо. От, розв'язали і закодували. І так, решту прикладів так само треба зробити.
Так. До зустрічі.
Таким чином, підставляючи цифри замість значків, я розв'язала приклади і зашифрувала відповіді. От так в мене вийшло.
Ми розв'язали тільки один стовпчик, верніше Аліна Юріївна.
Так, я розв'язала, бо мені просто набридло задовго то розв'язувати.
Так. А ми йдемо виконувати наступні завдання і шукати ключик. В нашому випадку мені. Аліна Юріївна йде розв'язувати наступні завдання. Йдемо шукати ключик. А ми йдемо шукати ключик. Давайте подивимося з вами ось тут. О, я знайшла ключик. Відкриваємо нашу коробочку. От наша коробочка. Витягаємо наше завдання. Ключик ми знайшли. Ставимо його до коробочки. Ідемо, друзі. Для цього завдання нам потрібна м'ята, лайм, трубочка, спрайт і лід. Ми завдання виконали, зробили мохіто і пробуємо. М-м. Клас.
А ми, друзі, пройдемося з вами по інших завданнях. Може, ще якісь знайдемо. Йдемо. У нас є ось така скринька. І до неї ключик так само підходить. І кладемо. Це виконане завдання. Ми шукаємо останнє завдання.
Так? Це завдання. Тут вже нема на завдання. Тут нема. А де ділося? Отам було завдання. Там я ставила.
Вже виконали.
А вже виконали. Так, шукаємо далі. Шукаємо, шукаємо, шукаємо.
А я знаю, Аліна Юрівна шукає.
О, я знайшла. Я знайшла завдання. Йду його виконувати. Математичний код. А це що?
А сюрприз, коли ви виконаєте, поки не можна відкривати.
Добре. Значить, я пішла виконувати це завдання. Значить, треба виконати додавання і віднімання і розгадати зашифроване сполучення слів, яке означає перебільшувати.
Так.
Отут треба е, розшифрувати.
Так.
Е, значить, е,
Тоді Аліна Юрівна получить цей приз, якщо правильно розгадає.
то додавання було. Тепер віднімання.
Тут маленькі приклади. Друзі, а ми вже зустрінемося з вами на фінальному підключенні. Ось виконане.
Завдання виконано. Приз.
Згущувати фарби.
Ура!
Друзі, а у нас фінальне підключення, і ми йдемо з вами прощатися на фінішну пряму.
Ось це, друзі. Аліни Юріївни виконаних завдань три.
Так. А в тебе?
У мене чотири.
О, ура! Я тебе вітаю!
І, відповідно, я змогла виконати основне завдання і зробити мохіто, то, що там було. І, відповідно, я в тому челенджі виграла.
Я тебе вітаю!
Тому, відповідно, всім до нових зустрічей. Всіх обіймаємо, любимо. І всім до нових відео, до нових відео. Всім па-па!